Святитель Іоанн Златоуст і похвала святому Іоанну Богослову. Зібрав нас улюблені святий Іоанн Богослов і труд Христа, який не виростив для нас приємно пахучу троянд, а виростив нам чеснот духовних отців, їхні пахощі — це благочестиве сповідання спасіння наших душ. Скажи мені, яка троянда так прикрашена листям, як саме святий Іоанн прославлений благочестивим вінцям святих. Троянда сяє всередини ароматом, які відблискують золотом, а святий Іоанн сяє від самої вершини престолу ароматним життям, премудрого пастиря нашого учителя. О Іоанне, що щорічно згадуєшся прибульцями щодня, живе з єфесянами. О Іоанне, ти сяєш на тій священній горі, як високий правитель, однак не обдаровуєш своїх громадян земним багатством, а даруєш тим, що просять у тебе ліки. О Іоанне, ти скинув здобуттям Христа отруйну змію Артеміду і владно підновив силою Христа одношлюбну наречену Христову церкву. О Іоанне, ти покинув свого батька, заведе її в човні, полюбив на грудях Господа свого Назорея. Ти споглядав на груди, наче на дві гори, посеред яких, солодко сповившись, благословав про того, ким пізнав посеред двох тварин, споконвіку було слово, і слово було у Бога, і Бог було слово. Ти споглядай на дивовижного апостола, землю зрощує, не похований у землі, а зрощення це цілюща манна, і витрачаючись, не втрачають від часу. Що за причина, що за дія, ніхто не може сказати. Незмінні дари нашого Спасителя Христа і невичерпні діла святих, о Іоанне, ти зброя благочестивих, воістину благочестиве сповіданням, загальний їхній притулок, притулок у Бога, чим є пристань для захоплених буревієм, тим є Бог для стражденних. Сьогодні святий Іоанн сяє для вас красою свого благочестя. Його ми читали, він є своїм благочестям і своїм страданням книги, ніби царського образу. Іоанн — прекрасний початок віри, прекрасно квітучий корень і вичерпне джерело, не тільки тимчасовий закон для всіх язичників, але віри це повсякчасне поважне сповіщення благочестя, перша вершина віри, розширювач благочестя для всіх вихователь нашої ревності заради прекрасних дарів любові. Ми дивимося на чертог дівоцтва і обіймаємо джерело зцілень. Тож розкриємо його слово про світло. Отець світло, Син світло, Дух Святий світло, Отець світло, бо Він істинний Бог, Син світло, бо Він засяє від Отця, Дух Святий світло, бо від Отця виходить і є тому істинним Богом. Апостол свідчить словами: Бог є світлом. І ще був чоловік, посланий від Бога, ім'я йому Іоанн. Він прийшов для свідчення, щоб свідчити про світло. І далі було світло істини, що освітлює кожну людину, яка приходить у світ, тобто яка йде до істини, про Сина є світло для світу, і далі Отець у мені, і я в ньому. Про те, що Син є світло, є сонце правди, наголошує пророк: устань, світись, Єрусалиме, бо прийшло світло твоє, і слава Господня зійшла над тобою. Про Святого Духа співаємося в псалмі, бо як джерело життя осяємо твоє світло, побачимо світло. Тобто в Сині побачимо Духа Святого, світло, яким освітлені і до сьогодні, освітлюємося в серцях наших. Отець світло, бо Він істинний Бог, Син світло, бо Він є відблиского світла, Дух Святий світло і виходить від Отця, кожен ніхто не знає, крім Духа Божого.
Дух Святий, світло істини, яке можна споглядати і сприймати в існому світлі. Отже, нехай залишається в нас, браття, віра непохитної і Тройці нероздільної, і блаженний Соломон каже, що нитка утроє скручена, не швидко порветься, бо світ святить, просвічує животворець, звільняє іще більше, і Син так само, і все робить Отець, і Дух Святий так само святить, просвічує, животворить, звільняє. Ми звільнені і освячені, і посвічені, і ожили, і хрестимось в Отця і Сина Святого Духа, якому слава на віки віків. Амінь.